Я схудла більше, ніж на двадцять кілограмів, і це без дієт. У мене а, таке аскетичне дуже харчування, плюс я не вживаю м'яса, багато різних продуктів не вживаю, і плюс я додала в своє життя пости екадаші. Це мені допомогло, знаєте, так перезапустити свій метаболізм, зменшити оці запаси цукру, фруктози, глюкози в крові, покращити свій інсулін, трохи знизити. І це допомогло моєму організму почати зменшувати вагу. Тобто за допомогою постів екадаші, це такі паузи від їжі два рази на місяць. Також я додаю по суботах собі день посту, і тому такі паузи від їжі мені допомогли перезапустити метаболізм, знизити свою вагу. Також я просто в звичайні дні їм два рази на день або один раз, тобто у мене ніколи немає сніданку. І така аскетична в мене їжа. Можливо, колись буду показувати свій раціон, бо він дуже, знаєте, простий, білковий, корисний, без м'яса і дуже такий збалансований.